Сьомий Сергій Топчій. Номер десятий Владислав Ніжник. Дев'яносто дев'ятий Даміан Запорожан. Тридцять п'ятий Андрій. Уже зовсім незабаром розпочнеться сам фінал. І давай оплески на адресу нашого.
Героям слава, шановні вболівальники, вас вітає столичний палац спорту. Розпочинається найцікавіше видовище фіналу прес-аташе Лілія Труба та президент клубу «Ураган» Василь. За все Андрій, Андрій Британ показали одинадцятий номер, саме наші арбітри. Удар від Анатолія Міленького. По два гірчичники у фіналі восьми сьогодні пропускають цей, можливо, вихідний день. Можна спокійно насолодитись таким видовищем. Ілля Терентьєв рахунок не відкриває. Обігрують свого опонента, саме столичних авіаторів, своїм фірмовим зміщенням під праву, як зараз він намагається все зробити, Мар'ян Масевич. Два голи він три три, ну а там просто шикарна серія, один нуль, рахунок відкрито. Хто там забиває, друзі? Войтовича.
І Ураган відкриває рахунок, забиває номер тринадцять Ілля Терентьєв.
Терентьєв лівою перекат під праву. Просто шикарно все зроблено і, звичайно, незадоволений діями Сергій Гупаленко своїх підопічних. Дивиться він на монітор. Приходько. На Дичука. Дичук класно розвертається. Олександр Дичук! Вау, Войтович об... звільнився від опіки, пробив невідпорно. два нуль! Ілля Приходько! Вау! два нуль! Ураган подвиг. Класика у всього світу. Він перший.
Ураган забиває другий гол.
Показали так, цифру один.
І робить це номер дев'ятий Ілля Приходько.
Ураганівці, удар на виконання Іллі Приходька. І удар від стійки. Ну, як я розумію, Войтович там кінчиками все круто було, багато виручав. Що для кіпера важливо, от як для Германа Горового. Людина, яка довгий-довгий час тренувала, можливо, зараз Сиріцький на місці. Спроба номер два, Британ проти Ніжніка. Білосині диктують свою мову, але білосині поступаються. нуль два, Сиріцький! Олександр Сиріцький, здавалося, голу вже на шостій хвилині Ілля Терентьєв рахунок відкрив, а на восьмій після цього моменту Британ стріляє Горовой. Київстар ТБ. Жуков, класна передача на Терентьєва. Терентьєв на перекаті, бог ти мій, три нуль.
Як класують суперники. Подивіться, що Терентьєв витворяє. Як би сказав класик, президент
Ураган забиває третій гол!
Петрівського Інгульця. Ні, ну що він чудить, друзі, за який ми його купили.
І робить це номер тринадцять.
Восьмий Favbet Кубку України сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Удар Міленько. Себе Запорожана підключає Германа Горового. Горовой удар! Сиріцький перед собою. Класний. Той повертає на одинадцятого номера. Непогана вертикаль. Терентьєв, ух ти! Якби ще Ілля голів від івано-франківських драконів згадаємо. На шостій хвилині Ілля Терентьєв рахунок відкрив. На класний вихід з-під пресингу. Мар'ян Масевич. Передача на Жукова. І Олександр, який удар Сергія заблокували. Так ось потрібно забити гол для того, щоб повернути, по-перше, інтригу. По-друге, повторюсь, висока плеяда гравців сьогодні відсутня. три один! три один! Віктор Ковальов. Ремонтада. Не знаю, не знаю, Віктор Ковальов. Але тоді ще ворота Назарія Вортовича. три один. Суха балка в грі.
М'яч і робить це.
Та компанії. Подивіться, як понеслися суха балка вперед. Можна зараз другий проводити. три два! три два, друзі! Анатолій Міленький. Тайм-аут від Юрія Іванишина. Чи ще рано? Чи ще зарано? Ні, про Анатолій Міленький скорочує відстань до мінімуму. Класна передача від Владислава Ніжніка. Міленький, здавалося, вже майже з гострого кута. Відзначається три два, друзі. Два голи вони провели. Але Сиріцький проти того, що переважає опонентів жовтих вод. Британ! Ну це поштовх, це фол від Дяченко і, напевно, жовта картка для Кепа в дивізіоні. Удар! три три! Хо-хо-хо! Ніжнік! Ремонтада! Так, я ще раз це повторю, друзі. Робить рахунок три три. Горовой ще асист до себе записує до свого активу. Хто сміявся, напевно, з моїх слів на початку другого тайму, але не сміявся той самий вболівальник, який, який Не забувайте підтримувати тих людей. Після цього моменту рикошет, яким з дивом Масевич не забиває. Рахунок зрівняв. Удар! Класний постріл! Добивання чотири три! Ураган знову попереду! Богославський! Андрій Богославський! Ну нарешті пройшов той Богославський.
І робить це номер тридцять п'ять.
Забиває тридцять п'ятий номер Урагану. Знову виводить свій колектив вперед.
Андрій Богославський.
І Андрій дуже емоційно. Здається, з останніх сил біжить контратаку. Андрій Британ! Британ! Горовой! Свій поєдинок Горовой, нагадаю, лише один м'яч пропустив. Ковалюк.
Ко!
Ілля Приходько вже ставить крапку в сьогоднішньому поєдинку. Дивимось за повтором. Ілля Приходько. Здавалося, що м'яч належним чином не приборкав, але Шеремет втратив десь. Приходько! Яке фірмове святкування! Катастрофічну оборону проти п'ятого польового. Що, Сиріцький буде ставити крапку? Олександр Сиріцький! Гол!
Олександр Сиріцький! шість три! І невже це крапка? Я пишаюсь своїм земляком, друзі. Олег...
Забиває номер двадцять два Олександр Сиріцький.
Браво, Саня! Просто браво! При всій повазі до жовтих вод. Олександр заслужив на цей гол. Гравець національної збірної України, який своєю працею. Ну, теж тут п'ятки пішли, Ніжнік пробиває шість чотири. шість чотири, ще ні. Ще нічого не зрозуміло. шість чотири. Ну, чим не краса.
Сухої Балки забиває номер десятий Владислав Ніжник.
А Шеремет як п'ятою віддав, друзі. Також ми це не зацінили. Шеремет приховано. Пам'ятаєте, колись Гуті? Хто пам'ятає, зол... Вичерпано. Одна секунда, все. Лунає фінальна сирена. Ураган України сезону двадцять чотири двадцять п'ять. З чим ми колектив Юрія Іванишина і вітаємо. Дякую. Було дуже і дуже круто. Але перемагає лише один. На жаль. На жаль, для Сухої Балки колектив друге поспіль забирає Західної України. Заберуть цей омріяний кубок та стануть володарем Favbet Кубку України з футзалу. Але перемагає сильніший, напевно, якщо відверто казати. З чим ми цей колектив і вітаємо? Так, Ураган володар Кубку України сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Вітаємо івано-франківців. Вітаємо святкові футболочки. Ну, артисти, друзі. Встигли ще й футбол.